Віктор Бойчук – слюсар теплових мереж комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго». Чоловік розпаковує нові насоси і готує їх до монтажу. Віктор Бойчук каже, що старе обладнання котельні застаріле, йому вже 30 років.
Новий насос, який буде встановлюватися у нас на котельні, це віловський, багатоекономний, ну, старі ми міняємо, повикидали насоса, мотора, да. Зараз в даний момент буде монтаж робитися на цей насос. Два буде ставитися. Старого оставляємо ще для підстраховки, а цей буде монтуватися, забетонірується.
Начальник виробничо-технічного відділу комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Андрій Собченко розповів, що в березні 2022 року в котельні були зруйновані вікна та пошкоджене обладнання.
Було відновлено скління даної котельні, тому що всі вікна вилетіли вибуховими хвилями. Також були пошкоджені деякі котли, обмурівки. Також це все з власними силами працівників підприємства було все відновлено.
Андрій Собченко каже, що після пошкодження котельні там частково замінили обладнання. Старі котли демонтували, встановили нові, економні із сучасними пальниками.
Було помінено на даному об'єкті обладнання гарячого водопостачання. Так як дана котельня у нас подає 24/7 гарячу воду на лікувальні заклади. Якраз закінчується монтаж обладнання, обв'язка котлів вже завершена, проводиться монтаж нових насосів ефективних, та супутнє обладнання. Котельня по плану має бути до кінця серпня місяця готова до експлуатації.
Нагадаємо, що котельня і навколишні будинки були пошкоджені під час ракетного обстрілу 1 березня 2022 року. Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.